У Бахмуті на базі аварійно-рятувального загону працює евакуаційна група «Фенікс», яка вивозить людей у безпечні регіони та доставляє гуманітарні вантажі містянам.
Її організували на базі нашого загону. Там є бронований автомобіль, капсула, от, яка займається в складних районах, де більш небезпечно, де звичайні волонтери, ну, для них це ризиковано. Вони мають звичайні автомобілі, не дуже гарно можуть знати місце, проїхати. Тому ми беремо на себе такі більш складні участки, де ми можемо заїхати, завести харчі, питну воду та людей, які вже готові евакуюватися, зібрати і вивезти на безпечне місце.
Обстріли у Бахмуті майже не стихають.
Ради. Це, ну, центр. Ну, тут через дорогу.
У місті наразі не залишилось вцілілих будівель, обгорілі стіни, потрощені шибки, зруйнований дах. Це приміщення залізничного коледжу, а це палац культури. Тут місцевим роздають гуманітарну допомогу.
Доходять за Бахмутки, бо люди ще лишаються там, лишаються літні люди, люди об'єднуються, в такі вже комуни живуть, проживають разом, і ми видаємо допомогу на кожного, не на родину, а на кожного.
На сьогодні у Бахмуті залишається близько 6,5 тисяч місцевих мешканців, із них 200 дітей.
Ми сподіваємося, ми віримо, що тримають місто. Вже скільки місяців тримають місто, адже Бахмут обстрілюється вже дуже давно. І ми тут зустрічали людей з Попасної, Лисичанська, Сєвєродонецька, яких відправляли далі, евакуювали. Ми розуміли, що там вже все. Але скільки місяців нас тримають. Просто ті хлопці, що тримають небо, це просто святі люди.
Російська армія понад півроку намагається захопити Бахмут. Попри інтенсивні бойові дії, місто під контролем Сил оборони України. Вікторія Алєксєєва, Юлія Бітімєрова, Суспільне новини, Донбас.